Привіт усім! У цьому відео я покажу, як можна користуватися антивірусом ESET, щоразу створюючи новий аккаунт за допомогою тимчасової пошти. Але хочу наголосити, що для постійного захисту краще придбати ліцензію, це гарантія підтримки і безпеки від виробника. А коли вам потрібно зробити це швидко, або для тестування, можна скористатися таким методом. Отже, для цього нам потрібно зайти в ESET Home Account, видалити вже існуючий ваш аккаунт, якщо він у вас був, а якщо у вас не було, то тоді з нуля створити його. Отже, зайшли на e-mail, прокручуємо вниз і червона кнопка «Видалити обліковий запис». І відразу я показую, як створити тимчасовий e-mail. Для цього використовую сервіс TempMail. Там внизу ви бачили, можна активувати цей TempMail. І вводимо наші нові дані, новий email, новий пароль, які ми створили в ESET Home. І заходимо в наш ESET Home. І ми бачимо, що є доступний вид антивірусу ESET Smart Security Premium. Натискаємо Continue, знову Continue. Бачимо, що це наш новий email, і відбувається інсталяція продукту, тобто встановлення. Тоді у нас успішна інсталяція, натискаємо Done і відкривається вірус, але він ще не активований. Для цього потрібно використати ключ активації, який знаходиться саме в нашому профілі, тобто в нашому створеному ESET Home аккаунті. Це буде комбінація символів, яку нам потрібно скопіювати. Натискаємо «Додати ліцензію», ключ активації, так, ми копіюємо, і наш комп'ютер вже захищений на деякий час, на місяць. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас є питання або ви хочете побачити більше корисних інструкцій, залишайте коментарі і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних відео.